Зазвичай ти дістаєш а, якийсь шмат накомпресованого металу. От
Ну, ну. А стіну ближче підійди, підсвіти. Куди треба?
сюди впадає ще один потічок.
The fuck? Прикольно. Ідіть.
Знайдемо зараз інше яйце, котре легше, бо ви тут, ну, заїбете. Ходімо. Ворот з маленьким яйцем.
Ага.
Це збойка до того яйця.
Написано, що там аварійний вихід.
Там, якщо вийти до іншого лючка, то будуть люди прямо над нами ходити, їх можна тролити, матюкати, все, що забажаєте. Ми останнього разу кричали, що ми тут вже три доби,
Вони ж можуть, вони ж можуть плюнути на нас.
Попісяті.
що ми тут три доби блукаємо, не можемо вийти, будь ласка, допоможіть нам. Там зібралась ціла купа людей і всі просто фотографували.
М.
Просимо, блядь, сучасне суспільство. Отак от. Все, о, зараз хвилину.
Дивись обережно руки, там воно на руках.
О, нормально, вже зараз можна буде.
А ні. Не сів.
Цього достатньо чи не дуже?
Да, достатньо.
Тримай.
Хоча б якось. Все, пройдись е, метрів п'ятнадцять-двадцять вперед і назад.
У нього є потенціал, якщо його зараз порозпалювати, спробуємо після цього кадру.
А зараз він прям горить так, як має.
Дуже прикольно.
Там дуже слизько, обережно.
Ага. Сподіваюсь, фокус попаде.
А как канал? Как канал называется?
А, ніяк, нема каналу.
А, для себе?
Да.
А, понял, понял.
Ой.
Ну тобі хтось пісюна намалював.
Тунель.